Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас рибалочка на безмотилку. Приїхали з Олегом на наше місце старе. Колись тут дуже класно відловлювались по крупному окуню, так що будемо пробувати зараз. Олешка першого вмовив. Але не на такого ми розраховували. Ну, як для, як для минулого разу, то це типа і не, вроді і непоганий. Но взагалі ми знаю, я знаю, що тут є такі і по триста, і по шістсот окуні. Ну, початок є. Вітаю, вітаю. Опа! Є. Подснімеш, може, Олег? Ну, такі, та ні. Ну, умовно. Умовно заліково. Перший окунь клюнув, може тут ще є. Бо було декілька тут контактів в цій лунці. Взагалі-то окунь він стайний, зграйний. Часто, якщо гарна лунка, він один за одним клює. Ну, не знаю, чи, чи цього разу. О, бачите? Але теж не гігант. Опа! Зійшов під лункою. Ну, буває. Буває таке. Але це гарно, що він не відразу зійшов. Тому що коли риба у вас біля дна сходить, то часто вона уводить за собою всіх інших. А коли ви вже до криги підтягнули рибку, то не так вже це критично. Бачите? Він тут на рельєфі стоїть. Але ж розмір, ну такий середній, скажімо так. За самий краєшок. Зараз потім відпустимо його, в принципі, зараз. Мороза сильного немає. Безмотилочка працює ідеально. Ківочок.
Конусний, який створювався саме під безмотилку, щоб давати такі різкі скачки з невеликою амплітудою нашій мормишці, добре передавати. В комплексі ця вудочка з конусним металевим кивочком дає дуже-дуже зручний і ефективний інструмент. Ну, щось дрібне взагалі. О, плотвічка. Плотвічку піймав. Ну, щось непогане. Ну як непогане? Таке. О, кончик. Під нижню, під нижню челюсть. Большой?
Ну, хорош.
О, плотва. Ти бачиш, як в тебе воно почало получатися, скажімо так. Тому що знайшов свою рибу. Поки бігав по старим чужим ополонкам, нічого не було.
Ну, аномалію свою знайшов.
Тільки,
Від бугра, ямку, повірив.
ну, а в тебе щось, ага. Да, то есть тут тобі так зручно під саму лунку прям.
Угу.
Ти все ж таки, я бачу, на ослабленому, да, ловиш. Катушка ослаблена в тебе.
Да.
А чого? Ти ж не можеш нормально підсікти.
Ну, тілушний окунь. А вдруг тілушний окунь клюне?
Та.
Я її тримаю рукою.
А.
Я катушку тримаю рукою, вона в мене.
Ну тоді. Тоді ясно. Ну, перші проводки по зубам. Оп!
Розмір?
Нормальний розмір. Розмір нормальний, такий, як треба. Зйомочний.
Ага.
Знімальний. Знімальний контент.
Ось вам, друзі, і безмотилочки від перевірених снастей.
Ваш... Да. Ось він, друзі. Я його чекав цілий день. <laughs> Ось він.
Ждав, ждав, і от він, все ж таки є.
Вот, вот, я там тільки що ловив. Ну куди ти, ну ти ж... Олежка, ну що ж ти, коли ти...
Там розловився.
Коли ти вже... Да. Да, ну тягнути його, звісно, приємно, дуже.
Дуже все компактно, дуже компактно. Не знаю. Опа! На плавну проводку. Дуже великий. Дуже великий окунь, друзі. Дуже,
Така роздача происходит.
дуже гарний. Тут під, під кригою дергає. Ну він і внизу дергав. Ось він.
Вітаю.
Ось він, друзі. Ось він. Хе-хе-хе-хе.
На лісоточку спокусився.
Да, да, ось так безмотилочка наша працює.
Да, це була риба.
Велика?
Ну, не зрівняється своїм.
А, ну понятно. Вообще не зрівняється, да. Ну от один раз була велика, да? Ну, по- во-первых, тот сход.
Сама перша риба була сама велика.
Не, ну ти казав, що ще ж по зубам там у тебя был один, или що?
Сама. Ну, ну, таке, це не зрівняється. От я думаю, що тримав я от такого середнього.
А,
От такого я тримав перший раз. Ну він, типа, два рази головою дьорнув і все, пока-пока.
понятно. Ага. Понятно.
Ну, якщо попадаєш на жор. Ну, от десять таких окунів піймати, це все.
Ну да, ну так я ж.
Хороший?
Да. Бачите, от поряд лунки, і вроді би вже нічого немає, і кажеться, що все. А ти починаєш тут переходити буквально по, ну скільки тут, метр між лунками, півтора. І вдруг попадаєш йому під нос і ловиш ось такого, ось такого ловиш окушка класного. Ну це такий, не рекордний, але це вже приємний, він супротив дає. На підсічки тільки, ну, є відчуття якісь. Не матросик.
О! О!
Велика риба, да?
Да.
Бля, ну что ж ты так, да попускать надо, тюк. Пор- порвал, да?
Це папа був, це був.
Порвал, наверное.
Да, порвав. Це був тато такий, як оцей в тебе був. Я, я його не мог, не міг зрушити з місця.
Та понятно. Так ну треба ж попускать, ну Олег.
Блін, на фрикціоні він в мене.
Ні, так я не розумію, ти взяв його і почав тягнути. У тебе що, канат там или що? Там леска нуль один. Ну.
Втратив я своє щастя, свою мрію. Ну нічого.
Да його треба дуже довго тащити.
Е...
Що, не бачив, як я доставав? Ну.
Бачив, sorry, sorry, sorry.
Він должен устать. Ти його засік і ти його тримаєш. Ти навіть не то, що тримаєш, ти його попускаєш.
Да, ну це, звичайно, лузер, що так рибу я прогавив.
Нічого. Не розстраюйся. Ще будуть в твоєму житті трофеї. В будь-якому випадку це досвід. Ну і, в принципі, і емоції. Тобто, головне це клювання. Далі вже це. Головне це відчути клювання. Ну, звісно ж, і рибу потримати в руках теж, теж приємно, але це вже наступний етап. Клювання, підсічка — це теж дуже класно. Тим більше ти його потримав так досить довго, да.
Та я його не мог, не міг зрушити з місця.
Ну да, да. Ну таких риб треба.
Він. Ну я зрозумів. Попускать, попускать.
У мене, Олег, один раз був такий окунь, що він мене забрав метрів в п'ятнадцять лески.
І порвав?
Ні, витягнув я на, на казінки колись.
Ага.
А було таке, що і забрав, і порвав. Таке теж було. Ну.
Дякую.
І ж така глибина, цей вже фактор якби засвічування дна, він взагалі не, не суттєвий і, можливо, на таких глибинах і треба чистити. Тому що
Заважає. Це.
більш гра виходить в чистій лунці, більш якісна гра.
Опа.
О! <laughs> Ну майже, майже.
Є.
Що, обірвав знову?
Да, да. Але вот він.
Чи зійшов?
Ні, все в порядку, все на місці.
А.
Все, есть.
Да. А, не знімав я тебе. Давай ще раз.
Все.
Да, красавчик.
Есть.
Красавчик. Бачиш, два великих підряд. Вообще, скільки ж тут їх є, чуєш? Цих окунів. Бачите, друзі, іноді є резон залишатися до самого вечора. Високо, ні?
Та взагалі я ті-ті-ті-ті опустив, почав грати.
А.
І так він теж бум. А, а щоб ти розумів, той був більший, сто відсотків.
Ну ясно. Це я, це, ні, це я зрозумів якраз. То, що той був більший, це я зрозумів. Фортуна відразу дала другий шанс. Ну чого, це тут це теж достойний, такого в тебе не було.
Звичайно. Так це не менше, ніж твій.
Та ну.
Та да. Дивись. Ну, може там п'ятдесят грам туди-сюди.
<laughs> Друзі, будемо ми, мабуть, закруглятися. Вже сонечко сіло, відразу так, так відчувається мороз. Почав руки е- зводити. Ну, в принципі, бачите, під вечір, які окуні в нас порадували нас. Олег задоволений дуже. Це одна з найкращих в нього риболов взагалі на безмотилку. Так що, друзі, всім бажаємо також таких класних рибалочок.
Оп.
Оп, гарний.
Ах.
А, може і гарний, да?
Сход. Може і гарний, да.
Да. Бачите, ще продовжується клювання, але будемо вже прощатися. Дякуємо всім за перегляд. Підписуйтесь на каналчик, хто не підписаний, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Нам це дуже-дуже і дуже важливо. Підтримайте, будь ласка, наш канал. Всього найкращого, до нових зустрічей. Всім пока.